Доброго часу моїм глядачам. Значить, маємо двісті двадцять п'ять марок Мозамбік, колонія Португалії. Маємо флору, фауну, кораблі, маємо риби. От, на жаль, в оцього марки склеїлись між собою. Це така колекція, я так поняв. Тут якісь молюски. І щоб не пошкодити, лишаю так. От, показую вам по Мозамбіку цікаві марки. Є риби, кораблі, є старі марки Мозамбіка. Бачите? От човни отакі. Дуже багато риб, метелики. І отакий конверт великий. Всім дякую за перегляд.